Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, а собі ще й кашки, стрибати гопашки.
Голубка, подоляночка, жучок, царівна – так в українських одностроях у центрі Львова водять різноманітні гаївки.
Десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала.
Усі гаївки, які показали дівчата та хлопці, є автентичними, каже керівник колективів Ігор Федак. Загалом у репертуар збирали гаївки упродовж років, а для того, аби показати сьогодні, обрали двадцять із них.
Це все автентика, українська автентика, українське мистецтво, це українська культура. В час е, сьогодення, в час війни це є дуже цінно зберегти, провадити і пропагувати українську культуру як у Львові, так і в Україні, так і в світі.
За словами Ігоря Федака, аби показати, як водити гаївки у центрі Львова, приїхали понад сто учасників двох народних колективів.
Вони символізують весну, вони символізують зустріч весни, вони, вони символізують наші всі традиції українські.
Зараз, мабуть, в часі війни це є дуже важливо, щоб показувати свою етнічність, щоб люди про це знали, знали, які є танці, пісні. Також гаївки це йдуть обрядові пісні, відповідно, це варто знати і проводити кожен Великдень такими маленькими забавами, щоб всі мали хоча б частинку радості.
Кого любиш, вибираєш.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.